Сервіс-менеджмент – це взагалі зараз топ з-поміж викликів, які ми маємо, тому що сервіс-менеджмент, він дуже багато про комунікацію і взаємодію, і про взаємовідносини. Зараз ми, на жаль, перебуваємо в складних умовах, коли це толерантність, максимальна залученість, розуміння іншого, вони мають стояти на першому плані перед якимось фаховими вже питаннями.
Для мене важливо було систематизувати процеси в своїй компанії, в своїй команді, бо досвіду багато, а мені особисто не вистачає якоїсь систематизації. І Тетяна дуже класно дає класні кейси, інструменти, з якими потім можна працювати. Вони досить доступні, і для мене, ну, це було надважливо. Мені все подобається, мені подобаються люди, мені подобається група, мені подобається тренер, подача інформації, мені подобається локація дуже гарна, дуже класна, все чітко структуровано по таймінгу, і це досить класно, тому що курс про сервісу, і тут надають теж класний сервіс.
Надання і високого рівня сервісу для фахівців, які приходять до нас на навчання, і безпосередньо для наших працівників, аби утримати їх в нашому, в нашій роботі, в нашому проєкті, це найперше, що стоїть на порядку денному. Тому і сервіс-менеджмент, безпосередньо курс, на якому я навчаюся зараз, на який я приїхала до УКУ, він викликав найбільшу цікавість з-поміж тих програм, які я побачила на сьогоднішній день.